Як роздерибанити гектари біля водойми? Якщо ви колишній обласний депутат, маєте файні зв'язки ще й на короткій нозі з керівником місцевого Держгеокадастру, для вас не те, що річка, море може стати по коліна. Ще й підставних військовослужбовців знайдуть, щоб комар носа не підточив. Схожу ймовірну земельну оборудку виявили на Волині, принаймні так кажуть слідчі Де Бе Ер. Ми знаходимося у Боратинській громаді. За моєю спиною, ось там вдалині, видніється берег річки Стир, який мав би бути недоторканним. Бо ж прибережна захисна смуга охороняється законом і її заборонено передавати у приватну власність. Але за даними слідства, волинські політики і чиновники, схоже, вирішили перевірити, а що буде, якщо закон просто проігнорувати. Події тягнуться з дві тисячі двадцять першого року. У дві тисячі двадцять третьому відкрили кримінальну справу. У земельній історії фігурує колишній депутат Волиньради В'ячеслав Богдан, екс-очільник обласного Держгеокадастру Володимир Боярчук і депутат Ковельської райради Василь Голядинець. Слідчі кажуть, що колишній очільник Держгеокадастру Волині виділив земельні ділянки у прибережній смузі підставним особам, учасникам бойових дій, але військовослужбовці, мовляв, сном духом не знали, що стали щасливими власниками двох гектарів неподалік Луцька. А таких осіб було п'ятеро, десять гектарів. Ділянки частково знаходяться у межах земель водного фонду, а саме прибережної захисної смуги річки Стир, з'ясували слідчі. Згідно інформації геокадастру, землі відносяться до заплав і заболочених сіножатей, вказано у розслідуванні. Їх безоплатно надали у власність для ведення особистого селянського господарства. А вже невдовзі частину землі було продано. Судячи з матеріалів справи, правоохоронці вважають, нібито В'ячеслав Богдан, будучи працівником фірми із вирощування лохини, розробив такий план, як протиправно і безоплатно отримати у власність земельні ділянки біля Боратина. Депутат райради Василь Голядинець на той час був ще й директором фірми із вирощування лохини, а в минулому головою Шацької ер де а. За версією слідства, мовляв, підшукав осіб, які мають статус У Б Д, і від їхнього імені подав заяви до Держгеокадастру.
Є кримінальна справа по факту, порушена. Є досудове слідство, на яке не має права нічого не сказати, не, не, не підсказати, не допомогти вам. Я думаю, що в ближайший час суд надасть оцінку даним правовим діям, правовим органам. Все.
А ви визнаєте інкриміновані вам зловживання?
Дякую. Та, звичайно, що ні.
Екс-депутат запевняє, що чесно купив ділянки в атовців.
Так в чому проблема? Ну, завтра ви будете купляти, в чому проблема? На ринку вони були, вони продавалися п'ять років.
А скільки ви тут гектарів купили?
Це ж не Три ділянки я купив.
Шість гектарів. Це з якою, це з якою метою?
Да.
Чи там мало бути теж якісь плантації волинської ягідки?
Дивіться, дивіться, до Волинської ядки воно відношення ніяке немає. Це я купив приватних, приватних людей. Ці земельні ділянки, їх получили, їх хлопці отримали заслужено, якби не, я в них не купив, в них просто правоохоронні органи забрали би. От і все. Вся історія.
А звідки ті хлопці, розкажіть?
Дякую за інформацію. Дякую.
Як кажуть, дружба в політиці – річ дуже мінлива та сезонна. Коли запахло смаленим, Василь Голядинець, певно, вирішив, що своя сорочка таки ближче до тіла, визнав вину у зловживанні владою і погодився піднести слідчим на блюдечку інших фігурантів. За це отримав іспитовий строк на волі.
Я нічого не хочу коментувати.
Чим він керувався, як він там, чим, чим, чим я, ну, які в нього обставини були того всього, коротше, не, не готовий я сказати. Я з ним не бачився, ну, ну реально років п'ять. Тож, тож і я співпрацював з усім.
Вийшло, як у тій приказці, хто раніше встав, той штани убрав. Екс-начальник обласного Держгеокадастру каже, щойно приїхав з Д Б Р, вже отримав обвинувальний акт. Теж інкримінують зловживання владою.
Землі я точно не брав собі, грошей точно не брав, і ділянки точно підписував атошникам. А як там воно що потім сталося, то вже друга історія, там в суді будемо розбиратися.
А ті атовці самі до вас приходили?
Дивіться, це було п'ять років назад, я не пам'ятаю, мені показували фотографії, я їх візуально не цей, я їх візуально в лице не пам'ятаю нікого. Вони не могли до мене приходити, тому що заяви я ж не приймав.
А звідки вони ті, ті всі атовці були?
Луцькі всі, луцькі чи боратинські, ну місцеві.
А як же ж ви ті земельні ділянки їм виділили, якщо вони накладаються на прибережну захисну смугу?
А й не, не сильно вони там накладаються. Можете не сумніватися, коротше, стир як тік, так і буде текти, і з прибережною стира все в порядку, вона як була п'ятдесят метрів, так і є п'ятдесят метрів. Там рубчак в тому місці, там воно до стира не має ніякого відношення.
Колишній головний земельник Волині запевняє, що жодної змови не було. Були у вас якісь розмови стосовно цих ділянок, якісь домовленості з В'ячеславом Богданом чи, Василь, чи Василем Голядинцем?
Ну, я знаю, і того, і того знаю, коротше, але ж то не значить, що я з ними змовився попередньо порушувати закон. Ніякої попередньої змови про те, щоб виділяти ті ділянки з порушенням закону чи без порушення закону, коротше, ніхто не робив. Вони йшли в загальному порядку. Я підписав десь п'ятсот наказів на атошників. Десь шістдесят чи сімдесят родинам загиблих. Я не з одного не взяв ні копійки. Тільки я вас прошу, не придумуйте нічого свого, ну дуже прошу.
Розслідування вже на фінішній прямій.
Після завершення необхідних процесуальних дій матеріали кримінального провадження будуть скеровані до суду.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.